Друзі, вітаю вас на каналі Пророк Бондаренко. Кілька слів про негідників е, Колю Котлету, Колю Оболонського Миколу Тищенка і очільника Закарпатської обладміністрації Віктора Микиту. За словами Ігоря Мосійчука, це королі контрабанди української, е, колишній мер Борисполя мені розказував, що там є, уявіть собі, три незареєстровані вертолітні майданчика, якими йде вся контрабанда, вікна на кордоні, коли вся країна е, останні копійки на війну віддає, ці негідники заробляють гроші, які потім е, витрачають із жиру, бісяться. Від президента вимагаємо негайно.